Вперше у Рівненському краєзнавчому музеї відбулась виставка, присвячена російсько-українській війні, яку представляв відомий одеський художник Стас Жалобнюк.
Проект називається «Випромінювання». Проект «Подорожую країною». Основна мета – задокументувати сучасну війну. Бо я стикнувся з такими проблемами, як, припустимо, Друга світова війна в Одеському музеї. Вона не задокументована. Знову ж таки, це не зовсім про мій стан, це про наш стан. А чому важлива ця подорож? Важливо тому, щоб і ви тут відчували той нерв, що відбувається. Тобто і, і, і ми хочемо отой, от, отого зв'язку. І, і більш безпечних, скажімо так, ну це не образливо, я так розумію, більш безпечних територій і менш безпечних територій.
Зі слів художника, проєкт складається з декількох блоків, які поєднуються в одну оповідь, де в центрі уваги садочок діда Сави тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тут описані радянські злочини проти України. Цією експозицією художник хоче вшанувати своїх вуйків.
Тобто в сорок сьомому році податок на дерева, якщо ви знаєте такий, тобто треба платити податок на дерева. Якщо у вас нема грошей, ви повинні, що повинні? А піляти, рубати не можна, бо це теж спротив владі. Тобто треба позбутися садочка, якось його вбити. Так от мій дід Сава вбивав той садочок свій, в який спосіб не знаю, бо родинна легенда про це нічого не говорить.
Ще однією темою блоку є книга художника під назвою «Фіксація повітряних тривог», кожна сторінка якої несе за собою свій зміст.
У мене є такий трафаретик, я фіксую. <clears throat> Я фіксую. От сирена звучить, я раз його поставив і зафіксував тривогу. Потім я змальовую, змальовую такі шкіци. Тут у мене є такі кінцівки. Це двадцять другий рік, щоб ви розуміли. Це початок повномасштабного вторгнення. Фіксую такі шкіци і в дуже монотонний спосіб. От тривога, пишу, тривога монотонно, я це пишу. Поки я живий, я це фіксую.
Проєкт художника Стаса Жалобнюка презентують в багатьох музеях України.
Цей проект ініціювали Одеський національний художній музей.
Повстання України. Таким чином, яка ціль? Ціль фіксувати. Це, в принципі, виставка не для вас, якщо так чесно, бо ви все це відчуваєте.
Власне, вони започаткували маршрути по Україні цей проект спільно з художником, основна мета якого – лишити в пам'яті кожному музею щось після себе.
В більшій, меншій мірі, більше старше, краще. Але мені йдеться тут про те, щоб всі ці речі були в українських музеях. Тобто я їх залишаю родителі на, для того, щоб це знову фіксувало саме проблематику.
Вони звернулися до нас, чи можемо ми прийняти в Рівному от, от такі от, власне, колекцію таких творів.
Те, як ми її відчуваємо. Це, в принципі,
Ми з радістю погодилися.
Відвідувачі залишились враженими після перегляду виставки. Кажуть, таких емоцій не відчували давно.
там ваш досвід.
Я не дуже часто відвідую подібні виставки, але сьогодні я прямо вражена і вже хочу виправляти цю ситуацію, частіше відвідувати.
Тобто, і сучасне мистецтво – це мистецтво взаємодії. Тобто, тому я так багато говорю, це, в принципі, можна і не робити. Розумієте, я поставив картину, я пішов.
Важливо, на що наголошує художник, поєднання мистецтва і війни.
Тобто, і це буде залежати від вашого досвіду. Я все ж таки це пояснюю, бо ну, сучасне мистецтво, мені здається, воно багато тримається на роз'ясненні автора, на його інтерпретації.
Це, власне, те, що ми боремося сьогодні, мабуть, тому що це не тільки про території, про живих людей, це про те, що буде жити вічно, це якраз таки мистецтво.
Ось.
В блоках проєкту також були представлені й інші мистецькі твори, за допомогою яких Стас Жалобнюк намагається передати всі реалії російсько-української війни. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.